Так, доброго дня, колеги. Сьогодні ми зібралися для проведення чергової комісії з земельних питань. На повістці денній затвердження, надання дозволів. Та й все. І, різ, і різні питання.
Та й І оренда.
По першому слову надається, по, то й по першому питанню надається слово Олександру Вікторовичу Ярову, начальнику земельного відділу.
Добрий день, шановні присутні. Так, до е, сесії сільської ради надійшли наступні заяви. Так, Івахно Сергій Іванович, це по Пузирівській сільській раді. Е, дозвіл на надання земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби площею два гектари. Я ще зачитаю, це кадастровий номер п'ятдесят три двісті сорок п'ять вісімсот шістдесят сім двадцять двадцять два нуль один нуль два вісімнадцять, площа сорок вісім тринадцять сорок п'ять за рахунок цієї ділянки. Ідентична заява Рева Дмитро Данилович, е, також по Пузирівській сільській раді колишній, е, кадастровий номер той самий, площа та сама, ідентична заява. Так, Дани-, Данильченко Віталій Васильович, ідентична заява, е, та сама площа, е, дозвіл для сінокосіння і випасання, площа два нуль. Куца Антоніна Іванівна, ідентична заява, е, дозвіл на сінокосіння і випасання худоби, площа два гектари на території колишньої Пузирівської сільської ради за межами населених пунктів. Так. Жигулін Ілля Романович, ідентична заява, два нуль, е, для сінокосіння і випасання худоби, кадастровий номер той самий, площа та сама. Так, Миколайчук Максим Ярославович, ідентична заява, дозвіл для надання, е, проекту і землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби площею два гектари, теж земельна ділянка на території колишньої Пузирівської сільської ради, кадастровий номер той самий, площа та сама. Парпура Анатолій Олексійович, заява теж ідентична, дозвіл на сінокосіння і випасання два гектари, кадастровий номер теж той самий, двісті вісімнадцять останні цифри, площа сорок вісім гектар на території колишньої Пузирівської. Швець Юрій Григорович, ідентична заява, два гектара, дозвіл на сінокосіння і випасання, теж на території Пузирівської сільської ради. Е, Швець Роман Юрійович, ідентична заява, теж дозвіл, е, на сінокосіння і випасання худоби за межами населених пунктів на території колишньої Пузирівської сільської ради, площа два гектари, орієнтовна. Сухопаров Ігор Владиславович, ідентична заява, Дозвіл на сінокосіння випасання, площа два гектара на території колишньої Пузирівської. Ганієв Руслан Якубжонович. Ідентична заява. Дозвіл на сінокосіння випасання, площа два гектара. Кадастровий номер той самий. Гончаров Віталій Олександрович. Ідентична заява на території Пузирівської сільської ради. Дозвіл на сінокосіння випасання, площа два гектара. Кадастровий двісті вісімнадцять, сорок вісім гектар. Кудла Юрій Михайлович. Е, теж ідентична заява на території колишньої Пузирівської. Це одне й те саме поле, площа два гектара, дозвіл на сінокосіння випасання. Краса-, Красавцев Дмитро Олександрович, ідентична заява на території Пузирівської сільської ради, поле поки що те саме, площа два гектари. Так, це те, що касається Пузирівської сільської ради. Карпов Віталій Вікторович, е, ця ділянка знаходиться теж дозвіл на сінокосіння випасання. Ділянка знаходиться за межами населених пунктів, е, в сторону Калинівки, там резервоване поле. Вона не сформована за рахунок цієї земельної ділянки. Теж для сінокосіння випасання. Сафронов Геннадій Вадимович, е, ця земельна ділянка теж для сінокосіння випасання, площа два гектара, знаходиться на території колишньої Іванівської сільської ради. Вона за рахунок, е, поля вісімдесят один гектар, там у них в користуванні частина перебуває. І вони оформляють свою ділянку. Так. Це що? Це що? Це, ага, це потом, так. Москвін Максим Олександрович, е, житель Ясіванівки, е, теж дозвіл на надання, е, на виготовлення проекту землеустрою щодо відвед-, відведення земельної ділянки для сінокосіння випасання худоби площею два гектара за рахунок це резервованої земельної ділянки. Кадастровий номер п'ятдесят три двісті сорок п'ять вісімсот двадцять сім двадцять двадцять два двадцять два двадцять сорок один, площа сорок вісім гектар. Гладун Султан Миколайович. Гладун. Гладун Султан Миколайович. Ця земельна ділянка знаходиться поряд з ділянкою Карпова, теж не сформована, е, за межами Соболонь, е, в сторону Калинівки, там на межі. Для сінокосіння випасання площею два гектара, дозвіл. Пилипенко Володимир Миколайович, це житель села Погребняки. Е, дозвіл для сінокосіння випасання, площа ділянки орієнтовно два гектара, знаходиться за межами С Дем'янівка, кадастровий номер п'ятдесят три двісті сорок п'ять вісімсот шістдесят три двадцять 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 три нуль два чотирнадцять, площа дванадцять гектар.
Момот Станіслав Васильович, це житель, житель С. Миронів, ну він, по-моєму, проживав фізично в Горошині.
Де?
Момот Станіслав Васильович, е, дозвіл на виготовлення проекту, площа два гектари, е, за рахунок резервованої, кадастровий номер, це за межами населених пунктів, за межами Горошина.
Момот Славик.
Кадастровий номер п'ятдесят три двісті сорок п'ять вісімсот п'ятнадцять двадцять нуль двадцять нуль двісті два нуль три вісімдесят один, площа двадцять два гектара. Шуліка Владислав Юрійович, е, теж житель Горошина, ідентична заява, дозвіл на е, відведення ділянки для сінокосіння і випасання площею два гектара за рахунок резервованої п'ятдесят три двісті сорок п'ять вісімсот п'ятнадцять двадцять нуль двадцять нуль двісті два нуль три вісімдесят один, площа двадцять два гектара. Попов Едуард Едуардович, е, теж ідентична заява жителя з Горошина, е, дозвіл на виготовлення проекту відведення для сінокосіння і випасання площею два гектара орієнтовною п'ятдесят три двісті сорок п'ять вісімсот п'ятнадцять двадцять нуль двадцять нуль двісті два нуль три вісімдесят один, площа двадцять два гектара. Сіренко Олександр Андрійович, село Оболонь. Так, це земельний діля- дозвіл на виготовлення проекту і землеустрою щодо відведення ділянки для м, у кори- м, у користуваннях на умовах оренди для сінокосіння і випасання худоби площею два гектара. Це за рахунок резервованої п'ятдесят три двісті сорок п'ять вісімсот п'ятдесят один двадцять нуль двадцять нуль двісті п'ять нуль вісім вісімдесят три, площа сорок гектар. Це знаходиться вона теж під Калинівкою за межами С Оболонь. Так. Це дозволи, Іван Іванович.
Хто за надання цих дозволів, прошу голосувати. Одноголосно.
То тепер затвердження для сінокосіння випасання худоби. Сап'ян Алла Григорівна. Е, Ця ділянка знаходиться за межами С Оболонь. Е, Просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площею два гектари. Кадастровий номер п'ятдесят три двісті сорок п'ять вісімсот п'ятдесят один двадцять нуль двадцять нуль двісті п'ять нуль вісім дев'яносто шість. Мусієнко Микола Євгенович, теж житель села Оболонь. Ділянка знаходиться за межами С Оболонь за рахунок резервованої. Просить затвердити проект відведення земельної ділянки площею два гектари для сінокосіння і випасання, кадастровий номер п'ятдесят три двісті сорок п'ять вісімсот п'ятдесят один двадцять нуль двадцять нуль двісті п'ять нуль вісім дев'яносто п'ять. Сап'ян Олег Васильович. Також земельна ділянка знаходиться за межами С Оболонь. Просить затвердити проект відведення на земельну ділянку площею два гектари з кадастровим номером п'ятдесят три двісті сорок п'ять вісімсот п'ятдесят один двадцять нуль двадцять нуль двісті п'ять нуль вісім дев'яносто сім. Е, Гайдук Михайло Борисович, ідентична заява. Просить затвердити проект відведення площею два гектари. Кадастровий номер п'ятдесят три двісті сорок п'ять вісімсот шістдесят сім двадцять нуль двадцять нуль двісті чотири нуль два сорок п'ять. Ця ділянка знаходиться за межами С Пузирі.
Степанюк Дмитро Вікторович, е, також ділянка знаходиться за межами С Пузирі. Просить затвердити проект відведення земельної ділянки площею два гектара. Кадастровий номер п'ятдесят три двісті сорок п'ять вісімсот шістдесят сім двадцять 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 чотири нуль два сорок дев'ять. Шумейка Ангеліна Миколаївна. Так, просить затвердити проект відведення земельної ділянки площею два гектара. Земельна ділянка знаходиться за межами Дем'янівка. Кадастровий номер п'ятдесят три двісті сорок п'ять вісімсот шістдесят три двадцять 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 три нуль два десять. Глазкова Ніна Михайлівна. Так, просить затвердити проект відведення для сінокосіння випасання, площа два гектара. Ділянка знаходиться за межами Стукали, кадастровий номер п'ятдесят три двісті сорок п'ять вісімсот п'ятдесят один двадцять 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 шість нуль чотири тридцять сім. Цю- Цурак Дмитро Олексійович е, просить затвердити проект відведення на земельну ділянку площею два гектари. Для сінокосіння і випасання знаходиться за межами Стукали, кадастровий номер п'ятдесят три двісті сорок п'ять вісімсот п'ятдесят один двадцять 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 шість нуль чотири тридцять чотири. Попельнюк Микола Анатолійович просить затвердити проект відведення на земельну ділянку площею два гектари для сінокосіння і випасання худоби. Знаходиться за межами Дем'янівка. Кадастровий номер п'ятдесят три двісті сорок п'ять вісімсот шістдесят три двадцять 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 три нуль два нуль дев'ять. Голосуйте за.
Хто за це, прошу голосувати.
Так, звернувся ТОВ «Агріс».
Одноголосно.
Так, щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою цільово-, зміни цільового призначення з кадастровим номером п'ятдесят три двісті сорок п'ять вісімсот п'ятдесят один нуль дев'ять нуль дев'ять два нуль один два нуль шістнадцять. ТОВ «Агріс» із земель для ведення особистого селянського господарства в землі для ведення товарного С Г виробництва. Знаходиться вона, знаходиться вона в межах населеного пункту по кадастровому я дивлюся, в межах, в межах С Наталенки і перебуває в приватній власності ТОВ «Агріс». То в межах С Наталенки.
Хто, хто за це, прошу голосувати. Одноголосно.
Так, тут зараз знову заява осталася. Щас. Щас.
Одноголосно.
Так, е, ріш, проект рішення, так, про надання дозволу виконавчому комітету Оболонської сільської ради на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для ведення фермерського господарства, яка знаходиться за межами населених пунктів на території Оболонської сільської ради. Це нам треба надати дозвіл виконкому, щоб сформувати земельну ділянку е, орієнтовною площею п'ять гектар Яка е, на даному, даному випадку е, сформована як для ведення фермерського господарства згідно державного акту на право користування землею серії Б номер нуль чотири вісімдесят один шістдесят один п'ятсот п'ятдесят один дев'яносто третього року від тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, виданого громадянину Журавлю Сергію Григоровичу з метою її формування, е, прийняття в комунальну власність і, само собою, реєстрації права постійного користування за покійним Журавлем Сергієм Григоровичем.
Хто за це, прошу голосувати.
Це дозвіл.
Одноголосно.
Так, Бондаренко Леонід Іванович звернувся, житель з Великої Багачки, це просить він затвердити технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площею один шістдесят три га і земель С Г призначення для ведення фермерського господарства згідно державного акту серії П Л, виданого тринадцятого дванадцятого дев'яносто п'ятого року, зареєстровано в книзі реєстрації державних актів за номером тридцять сім, яка перебуває в його постійному користуванні і знаходиться за межами населен... за межами С Іванівка на території Оболонської територіальної громади. Кадастровий номер п'ятдесят три двісті сорок п'ять вісімсот двадцять сім двадцять нуль двадцять нуль двадцять нуль два двадцять нуль сорок два. Тут із площі, якщо не помиляюся, дванадцять гектар. Да, дванадцять і три, залишилася площа один шістдесят три. Нам треба затвердити цю технічку і зареєструвати право комунальної власності і залишити право постійного користування за Бондаренком Леонідом Івановичем.
Хто за це, прошу голосувати.
Так.
Одноголосно.
Крутько Віктор Іванович звернувся, е, просить е, надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для передачі в оренду орієнтовною площею нуль шістдесят га для городництва. Знаходиться вона в Бурбино по вулиці Садовій. Е, Це Миколаївна земельна ділянка, получається, ми спілкувалися із Каріною Валерівною.
Мгм.
Вона в нього в огородах, і оце вже років п'ять вона перебуває в занедбаному стані. Там бур'ян, вона не, не, ніким не використовується. Ну, він вирішив її у закону як, оформити належним чином.
Ну да, щоб обробляти.
Ну, щоб обробляти її, бо він каже, бур'ян, воно ж вітром, бур'ян переходить до них.
Щоб, да, щоб бур'ян не летів. Да, да, да.
Вона виїжджала, дивилася.
Угу.
Тобто, в принципі, там, ну, наче конфліктів там немає ніяких.
Хата загружена. Голосуємо.
Я щас, так, Зеленець Андрій Михайлович звернувся, житель села Погребняки, просить надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення ділянки нуль шістдесят га для городництва, яка знаходиться за межами населених пунктів, за межами С Погребняків на території Оболонської сільської ради. Оце все за городництво.
Хто за це, прошу голосувати.
Одноголосно.
Так. Герда Анатолій Іванович е, звернувся затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди площею нуль сорок два сорок з цільовим призначенням для городництва, яка знаходиться в село Оболонь по вулиці Червоне Побережжя. Е, Кадастровий номер п'ятдесят три двісті сорок п'ять вісімсот п'ятдесят один нуль один нуль один два нуль один нуль два дев'яносто два. Це земельні ділянки, які состиковуються із е, кирпичним заводом. Тут їх дві, вони їх преакуратили і беруть в користування. І тут ідентична його заява. Теж просить затвердити проект е, на площу нуль сорок один вісімдесят для городництва. Теж село Оболонь, вулиця Червоне Побережжя. Кадастровий номер п'ятдесят три двісті сорок п'ять вісімсот п'ятдесят один нуль один нуль один нуль нуль один нуль два дев'яносто один.
Хто за це, прошу голосувати.
Так, і...
Одноголосно.
Ага, щас, Білоцерків. Е, Звернувся Білоцерк... П Г Білоцерківець
Не можу виключити.
та по особі голови Білоцерківця Миколи Івановича про затвердження е, проек- проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для ведення товарного С Г виробництва. Це, виходить, проектні шляхи. Е, Кадастрові номера. Е, Всі вони Порівняківська сільська рада, то є код вісімсот шістдесят три. Сьомий квартал два нуль вісімдесят вісім, площа нуль вісімнадцять га. Е, Восьмий квартал нуль два двадцять чотири, площа нуль двадцять дев'ять тридцять га. Четвертий квартал нуль п'ять двадцять сім, е, када-, площа нуль шістнадцять вісімдесят га. Наступна ділянка, четвертий квартал нуль п'ять тридцять три, кадастровий номер, площа один га. Наступна ділянка, четвертий квартал е, нуль п'ять тридцять шість, площа нуль двадцять два сімдесят п'ять га. Наступна ділянка, четвертий квартал нуль п'ять двадцять два, площа нуль сорок сім га. Наступна ділянка, нуль, четвертий квартал нуль п'ять двадцять три, площа нуль тридцять вісім га. Просить затвердити проект, проект землеустрою на ці земельні ділянки і, само собою, зареєструвати право комунальної власності на них. Вони перебувають у масивах е, земель, які обробляються П Г Білоцерківця.
Хто за це, прошу голосувати. Одноголосно.
Так, щас. І останні дві заяви. Так, Ярошенко Людмила Миколаївна просить затвердити технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки натурі на місцевості, яка перебуває у користуванні на умовах оренди для ведення товарного С Г виробництва громадянці Ярошенко Людмилі Миколаївні, розташованої за межами С. Василяки на території Оболонської територіальної громади. Вона перебуває в користуванні на підставі договору оренди земельної ділянки. В даному випадку були відновлені її межі з метою встановлення меж в натурі на місцевості, потім в подальшому і реєстрації е, права комунальної власності на цю земельну ділянку.
Так, голосуємо.
Голосуємо.
Хто за це, прошу голосувати.
Один не голосує.
Чотири за, один не голосував.
Так, наступна заява Ярошенка. Стоп. Це, ще дві секунди, це чи фе, чи фе, чи фермерство щось? Так. Е, Ярошенка Володимира Михайловича щодо затвердження е, техдокументації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під полезахисними лісосмугами на землях СГ призначення, яка розташована за межами С. Василяки на території Оболонської територіальної громади.
Це та лісополоса, що прибирає.
Да, лісополоса.
Ну, да, під дубою.
Да, це лісополоса, її площа нуль сімдесят три нуль шість га, кадастровий номер п'ятдесят три двісті сорок п'ять вісімсот вісімдесят вісім двадцять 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 один нуль три тридцять п'ять. Просять затвердити цю технічку. А всі ще дві секунди. Цей кадастровий номер попередній заяві, це Людмили Миколаївни, п'ятдесят три двісті сорок п'ять вісімсот вісімдесят вісім двадцять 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 один нуль три тридцять два. І площа е, двадцять гектар двадцять соток.
Хто за це, прошу голосувати. Чотири за, один не голосував.
Доброго дня, шановні присутні. Я зачитаю заяви, які прийшли до Оболонської сільської ради стосовно оренди. Заява Тукалої Наталії Іванівни щодо прошу внести зміни до договору оренди земельної ділянки від чотирнадцятого нуль шостого дві тисячі шістнадцятого року без номерного, земельна ділянка п'ятдесят три двадцять чотири п'ятдесят вісім шістдесят три двадцять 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 чотири нуль шість дев'яносто чотири площею один і дев'ять га. А саме змінити сторони договору з Тукала Івана Івановича на Тукало Наталію Іванівну та встановити орендну плату дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки. Це вона спадкоємець, просто міняє сторони договору. Прошу проголосувати.
Хто, хто за це, прошу голосувати. Одноголосно.
Коцурбак Анатолій Романович, прошу вас внести зміни до рішення Оболонської сільської ради від двадцять дев'ятого одинадцятого двадцять четвертого року номер п'ятдесят два про поновлення та внесення змін до договору оренди землі земельна ділянка кадастровий номер п'ятдесят три двадцять чотири п'ятдесят вісім п'ятдесят один нуль один нуль один нуль нуль три нуль дев'яносто чотири площею нуль кома двадцять два шістдесят п'ять га в частині зменшення ставки орендної плати на три відсотки, оскільки дана земельна ділянка мною для підприємницької діяльності не використовується, доходу від підприємницької діяльності не отримую. Е, зважаючи на велику вартість оцінки земельної ділянки, не в змозі сплачувати велику відсоткову ставку орендної плати за земельну ділянку.
Це город чи що?
Ні, це в них тут е, пилорама.
Пилорама.
Угу.
Фактично вона не, ну, як, не працює.
Так.
Голосуємо.
Хто за це, прошу голосувати. Одноголосно.
А ставка яка?
три відсотки просять.
Ага. Мгм.
Е, заява Погребняка Максима Леонідовича. М, д- так, затвердити проект е, нуль шістдесят га для городництва е, за адресою Оболонська сільська рада за межами населеного пункту та передати земельну ділянку в оренду терміном на двадцять років та встановити орендну плату у розмірі три відсотки від нормативно-грошової оцінки. Кадастровий номер п'ятдесят три двадцять чотири п'ятдесят вісім п'ятнадцять двадцять дві нуль два нуль два нуль п'ять сімдесят сім. Це Гаївка.
Що це?
Городництво це, е, та він користувався ним.
Город?
Воно фактично не город, це бувший колгоспний двір, він давно в користуванні. Вони
Ну, та це що ми на попередній комісії.
да, те, що ви розглядали на попередніх, він був у вас тут неодноразово.
Да. Да, тут уже воно.
Угу.
Е, Горди Анатолія Івановича для городництва нуль кома сорок дві сорок га. Е, Полтавська область, Кременчуцький район, Оболонь, вулиця Червоне Побережжя, передати земельну ділянку в оренду терміном на двадцять років та встановити орендну плату у розмірі три відсотки від ен ге о. Е, п'ятдесят три двадцять чотири п'ятдесят вісім п'ятдесят один нуль один нуль один нуль нуль один нуль два дев'яносто два. Герде Анатолій Іванович. І друга Герде Анатолія Івановича нуль цілих сорок один вісімдесят га з цільовим призначенням для ведення городництва Полтавського Кременчуцького району, Оболонь, вулиця Червоне Побережжя та передати земельну ділянку в оренду терміном на двадцять років та встановити орендну плату у розмірі три відсотки від ен ге о. Кадастровий номер п'ятдесят три двадцять чотири п'ятдесят вісім п'ятдесят один нуль один нуль один нуль нуль один нуль два дев'яносто один. Е, прошу проголосувати.
Хто за це, прошу голосувати. Одноголосно.
Е, Попельнух Микола Анатолійович. Е, е, передати в оренду земельну ділянку за межами населених пунктів Оболонської сільської ради е, терміном на двадцять років та встановити орендну плату у розмірі три відсотки від ен ге о. Кадастровий номер п'ятдесят три двадцять чотири п'ятдесят вісім шістдесят три двадцять двадцять дві нуль три нуль два нуль дев'ять. Е, Глазкова Ніна Михайлівна. Передати в оренду земельну ділянку площею два гектара з цільовим призначенням для сінокосіння випасання худоби Оболонської сільської ради е, терміном на двадцять років та встановити орендну плату у розмірі три відсотки від ен ге о. Кадастровий номер п'ятдесят три двадцять чотири п'ятдесят вісім п'ятдесят один двадцять двадцять два нуль шість нуль чотири тридцять сім.
Рішення да? Мгм.
Цюрак Дмитро Олексійович.
Земельна ділянка площею два нуль для сінокосіння та випасання худоби передати в оренду терміном на двадцять років та встановити орендну плату у розмірі три відсотки від нормативно-грошової оцінки. Кадастровий номер п'ятдесят три двадцять чотири п'ятдесят вісім п'ятдесят один два нуль два нуль два нуль шість нуль чотири тридцять чотири.
Дома тікай.
Шумейко Ангеліни Миколаївни, два гектара для сінокосіння та випасання худоби за адресою Полтавського Кременчуцького району, Оболонська сільська рада за межами населених пунктів передати земельну ділянку в оренду терміном на двадцять років та встановити орендну плату у розмірі три відсотки від нормативно-грошової оцінки.
Ви ж не тікайте потім.
Кадастровий номер п'ятдесят три двадцять чотири п'ятдесят вісім шістдесят три два нуль два нуль два нуль три нуль два десять. Гайдук Михайло Борисович. Земельна ділянка площею два гектара для сінокосіння і випасання худоби за межами Оболонської сільської ради передати земельну ділянку в оренду терміном на двадцять років та встановити орендну плату у розмірі три відсотки від нормативно-грошової оцінки. Кадастровий номер п'ятдесят три двадцять чотири п'ятдесят вісім шістдесят сім два нуль два нуль чотири нуль два сорок п'ять. Степанюк Дмитро Вікторович, е- земельна ділянка два гектара за межами населених пунктів Оболонської сільської ради передати в оренду терміном на двадцять років та встановити орендну плату у розмірі три відсотки від нормативно-грошової оцінки. Кадастровий номер п'ятдесят три двадцять чотири п'ятдесят вісім шістдесят сім два нуль два нуль два нуль чотири нуль два сорок дев'ять. Сап'ян Олег Васильович, два гектара для сінокосіння випасання худоби за межами населених пунктів Оболонської сільської ради передати земельну ділянку у оренду терміном на двадцять років та встановити орендну плату у розмірі три відсотки від ен ге о. Кадастровий номер п'ятдесят три двадцять чотири п'ятдесят вісім п'ятдесят один два нуль два нуль два нуль п'ять нуль вісім дев'яносто сім. Мусієнко Микола Євгенович, два гектари для сінокосіння випасання худоби за межами населених пунктів Оболонської сільської ради передати земельну ділянку в оренду терміном на двадцять років та встановити орендну плату у розмірі три відсотки від ен ге о. Кадастровий номер п'ятдесят три двадцять чотири п'ятдесят вісім п'ятдесят один два нуль два нуль два нуль п'ять нуль вісім дев'яносто п'ять. Сап'ян Алла Григорівна, земельна ділянка площею два гектара для сінокосіння випасання худоби за межами населених пунктів Оболонської сільської ради передати в оренду терміном на двадцять років та встановити орендну плату у розмірі три відсотки від нормативно-грошової оцінки. Кадастровий номер п'ятдесят три двадцять чотири п'ятдесят вісім п'ятдесят один два нуль два нуль два нуль п'ять нуль вісім дев'яносто шість. Все.
Хто за це, прошу голосувати. Одноголосно. Все. Всі питання, які виносились на розгляд комісії, розглянуті. Роботу комісії вважаю завершеною.